Вітчизняні ліки подешевшали. З 1 березня в аптеках знижено ціни на 100 найпопулярніших препаратів. Це одна з ініціатив уряду щодо комплексного регулювання фармринку і лише початок. Незабаром список медикаментів зі знижками буде розширено. Чи дотримуються аптеки нових цінових правил, які препарати і наскільки подешевшали, і, що важливо, як усе це контролює держава? Про все розкаже Олена Логінова.
Мінус 30% на 100 найпопулярніших вітчизняних препаратів уже в українських аптеках.
Деякі є знижки, наприклад, від давлення я брала, від серця, і деякі є знижки.
Про здешевлення ліків мріє більшість українців, бо ціни б'ють по гаманцю.
У мене ті ліки, які я купую, вони дуже коштовні, по 100, по 1000, по 2.
Тим не менш, про цілий перелік медикаментів, які подешевшили, поки що знають не всі. А хтось просто не вірить, що таке можливо. Але ви навіть не чули про 30% знижки.
Да, не чула.
А ви знайомі з цим переліком?
Чув, я чув. Ні, не знайомий.
Тож на які саме препарати є знижки в аптеках? Зараз розкажемо про все детально. З 1 березня всі українські аптеки мають знизити ціни на 100 вітчизняних ліків, що мають найбільший попит. Таке рішення ухвалила РНБО на вимогу президента України, аби запровадити комплексне регулювання фармринку та зробити ціноутворення прозорішим і справедливим. Тому одразу заборонили маркетингові платежі аптекам і знизили ціни на сотню медикаментів.
Під час повномасштабного вторгнення ми побачили, що ціни на ліки почали зростати. Є об'єктивні фактори, такі як, наприклад, інфляція, але є і необ'єктивні. І почали системно виправляти цю ситуацію. Якщо говорити про топ-100 лікарських засобів, ми проаналізували, що найбільше купують українці. І для того, щоб були на них знижені ціни, почали працювати з виробниками. Вони уклали декларацію, і перші топ-100 – це 9 виробників, які погодилися з 1 березня на 30% знизити лікарські засоби. Ми потім подивилися аналітику, десь на 25% воно реально знизилось.
Зараз ми зайдемо в одну з київських аптек, подивимось, чи дійсно ціни на препарати подешевшали. Доброго дня. Нам потрібно противірусний препарат, а також серцево-судинне, від тиску і заспокійливе.
Ціна на противірусний препарат була 441,90, зараз 304,70.
Так. Тобто виходить на противірусний препарат знижка більш як 100 гривень.
Так, ціна на заспокійливі краплі зараз 54,90, а була 82,50.
30 гривень знижки, відомий препарат заспокійливий «Корвалол».
І ціна на валідол була 24,70, а зараз 18,10.
Фармацевти розповідають, вартість низки препаратів справді зменшили. І серед цих ліків не лише жарознижувальні чи знеболювальні, це й імуномодулювальні препарати, медикаменти для лікування шлунково-кишкових, серцево-судинних та інфекційних захворювань. Дефіциту в аптеках немає, кажуть фахівці. Усе в наявності.
Нарешті уряд вирішив не просто навести лад, а створити систему прозорого ціноутворення для кінцевого споживача. Якщо до цього був дійсно хаос, було невідомо, з яким чому така чи інша ціна лікарського засобу, але це вперше відбувається така прозора система, тобто є три частини: <clears throat> виробник, дистриб'ютор і аптеки. І на кожну цю частину введено відповідні регуляції.
Як діють нові правила і ціни в регіонах? Вирушаємо до Дніпра.
Є 5 мл і є 25.
А це вже і саме місто, аптека однієї з великих мереж. Перевіряємо, що з цінами тут.
Вітаю, скажіть, будь ласка, чи можна щось жарознижувальне і знеболювальне?
Так. Зверніть увагу, що на знеболюючий препарат зараз знижено ціну на 30%. На даний момент він коштує 85,60. А жаропонижаючий препарат зараз коштує 37,60. Противозастудні препарати чаї для зняття симптомів, то вони десь коштували 360 гривень, то зараз 200, 260.
Усі ці препарати з переліку 100 найчастіше вживаних, пояснює завідувачка аптекою Анна і підтверджує, що їхній заклад ціни знизив. Особливо, каже, це важливо для людей старшого віку.
Для пенсійного група від тиску, седативні препарати, знеболюючі препарати, снодійні там теж є. То.
Обов'язок пильнувати за зниженням цін в аптеках покладено на Держпродспоживслужбу. У відомстві нам повідомили, моніторинги та перевірки проводять.
Співробітники безпосередньо виходять до аптечних закладів та перевіряють цінові надбавки. Наразі Держспоживслужбою проведено порядка 15 тисяч таких спостережень.
Та зафіксовано тенденцію до поступового, але незначного зниження цін, в тому числі на топ-100 найбільш популярних лікарських засобів. До порушників застосовуються адміністративно-господарські санкції.
Перевірити, чи дійсно є знижки на 100 популярних препаратів вітчизняного виробництва в аптеках, може кожен українець. І зробити це нескладно. Треба зайти на сайт Міністерства охорони здоров'я. Тут є повний перелік цих препаратів і максимально граничні допустимі ціни, вище яких в аптеках не можуть продавати ці медикаменти. Ось давайте подивимось. Скажіть, будь ласка, ібупрофен, в яку у вас ціну?
85,66.
Дійсно є знижка, ось тут вартість 86 гривень. Але 100 здешевлених вітчизняних ліків – це не межа. У МОЗі анонсували розширення переліку. Туди увійдуть деякі закордонні препарати, а також вже з квітня запрацює національний каталог цін.
Зустрічаємося далі з нашими українськими виробниками, і ще 26 погодилися приєднатися і знизити ціни з 1 квітня. Це не такі великі виробники, як топ-9, тому знижку хтось може дати більше, ніж 30%, хтось менше, але в середньому з того, що ми бачимо по їх пропозиціям, це 20% знижки ще на 273 позиції. І ще те, що не було раніше запроваджено в Україні, зараз запроваджується вже на громадському обговоренні постанова щодо реферування цін на лікарські засоби, щодо національного каталогу, де всі будуть зобов'язані декларувати свою ціну.
Якщо ж ви побачили, що ціни на 100 найчастіше вживаних препаратів десь завищені, можна звернутися зі скаргою у Держпродспоживслужбу, зателефонувати на гарячу лінію, яка є на сайті установи, або заповнити електронне звернення. І тоді працівники установи вирушать на перевірку. Олена Логінова, Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, Євген Камінський, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.